Не можу не поділитися з вами ось такою шикардосною новиною в своїй лавці. Просто нереальна шикардосна монета для харків'ян. Ви бачите стадіон «Металіст» та 100 років харківському футболу. Поїхали. І так, друзі, сьогодні підписник приніс до мене в лавку шикарну, ось таку шикарну медаль, випущена НБУ. Тут є навіть знак банкнотно-монетного двора Нацбанку України. По каталогу Загреби, бачите, останньому каталогу Загреби, ця монета є у нас. Є, і ми з вами бачимо, що вона була в двох виглядах. Це срібло і том патинована, томпак, я так розумію. І ось саме в сріблі вона була випущена 1000 екземплярів всього-навсього. Коштує, бачите, там 100 доларів на сьогоднішній день. Але я думаю, що ця монета буде дорожчати, дорожчати і дорожчати, бо це просто. Ну, де ви таку бачили? Покажіть мені. Ніде, правильно. І так, дивимось з вами уважно. Україна 908 2008. Це у нас 100 років Харків. Випущена ця медаль 2008 року. Ми з вами бачимо Аргентум 925 та 1 унція 31,1 грам. 100 років харківському футболу. І бачите головний старий вхід в наш стадіон «Металіст». Харківський «Металіст». Тудудудун, тудун. А тут ми з вами бачимо кубок. Скільки разів «Металіст» ставав володарем Кубка СРСР. І також ми з вами бачимо 2006 та 2007 рік. Друзі, ось така шикардосна у нас сьогодні новина, медаль, монета, кому як подобається її називати, з шикарно маленьким тиражем. І придбати цю монету можна у нас в телеграм-каналі. Я залишу посилання. Обов'язково підпишіться, бо там іноді бувають такі чумачечі відоси, лоти і так далі, що просто не передати вам словами. Лайкос під відео. Підписуйтесь, якщо ще не підписані на наш канал. Перемоги! Слава Україні!